В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! <clears throat> Всечесний отець Микола, брати і сестри, це така хороша новина. Ми цього року з вами дожили, незважаючи ні на що, до Різдва Христового. І це дуже хороша новина. І ми його святкуємо, ми його будемо святкувати, але питання як? Питання як хто? Сьогоднішнє Євангеліє показує нам три основні способи, як ми можемо, яким чином ми можемо святкувати Різдво. Три основні способи. Перший спосіб, ми бачимо, що можемо святкувати Різдво, його проживати так, як Ірод. Другий спосіб, як книжники і первосвященники. І третій спосіб – це спосіб пастухів і мудреців. Отже, <clears throat> перший спосіб – Ірод. Що він робить? Коли йому прийшли додому і кажуть: «Слухай, народився оригінальний цар, не такий, як ти». Ну, це ж я тепер добавляю, бо Ірод насправді підробка. Ірод – це просто такий фивник, як ми кажемо, ставленик Риму. Рим і так вже давно завоював усю територію. Але так, аби люди не бунтувалися, то там поставили якогось начальника, добре, називайте його царем, і там най він робить вигляд, що щось вирішує. Най робить вигляд, що він щось там знає, щось приймає рішення, важний чоловік. Але до кінця нічого він не вирішував, нічого він не робив. Але таке був чисто для вигляду. І цей чоловік приймає в себе цих мудреців, і вони йому кажуть: «Слухай, ми йдемо до справжнього царя». Правда, і мудреці не дуже мудрі, якщо вони так говорять. У домі якогось царя говорити про іншого справжнього царя. Уявляєте? Це таке, якби я зайшов до вас до хати і кажу: «Слухайте, слава Ісусу Христу, чи Христос рождається. Я не знаю, які ви газди, але я шукаю справжнього газду, нормального такого робочого». Я підозрюю, що ви б мене попросили, аби я вийшов з хати, та ще би сте написали табличку на дверях: «У цю Тарасу не заходити більше. Будь ласка», ні? Ну, але добре, але поступили, як поступили ці мудреці. І що каже Ірод? Ні, не буде. Брати і сестри, ми можемо проживати Різдво із таким способом Ірода, буквально, із такою іродовою закваскою. Тобто, я рішаю, як має бути. Я рішаю, як я буду жити, а як ні. Я рішаю, як стосунки будувати з дружиною, як з чоловіком. Я рішаю, як гроші заробляти, як їх тратити, як відпочивати, як будувати стосунки із колегами по роботі. Я. Тобто я сам собі цар.
І тому будьте обережні, бо ця закваска – це буквально не Господь мій Ісус цар, але я цар. Не Він мені показує, що я повинен робити, але я собі показую. Оце закваска Ірода. <clears throat> Другий спосіб, дуже небезпечний, спосіб первосвящеників і книжників народних. Ви розумієте, ці люди з дитинства раннього вивчали на пам'ять цілу Тору, П'ятикнижжя, пророків, псалми на пам'ять. Дивіться, коли Ірод питає: «Хлопці, ви щось знаєте, де має Месія народитися?» Вони з сходу, в Віфлеємі, в вертепі юдейському. <clears throat> В Віфлеємі, на юдейській території, це вже я додав у вертепі. О, сходу. Чого? Бо вони постійно досліджували це, вони знали. І, брати і сестри, другий спосіб проживання Різдва і святкування – це може бути спосіб первосвящеників і книжників, який ти знаєш, ти щось чув, ти дослідив, але жодної дії, але жодної співпраці, але жодного руху у напрямку до Бога. Просто ти собі живеш, як живеш, ти собі живеш і тішишся, що знаєш, ти навіть вмієш колядувати, ти щось чув про Бога, але це на тебе ніяк не впливає. <clears throat> Ніяк. І це насправді дуже страшно. Коли ти знаєш про Бога, ти чув про Бога, але воно в тобі не робить жодної переміни. Скільки ми знаємо людей, які ніби ходять до церкви, але ніяк не змінюються. Я щось недавно порахував, що на Великдень, коли ми посвячували Пасхи, пам'ятаєте, недавно був Великдень, ми бігали з кошиками, як час скоро летить. І я витратив з отцем Миколом біля 8 відер води свяченої. Відрів, я ж так говорю, як мої діти. Відрів. 8 відрів свяченої води. Уявляєте? Треба було і святити, і святити, і святити. На другий день більше половини тих людей, які були на Великдень, вже їх не було в церкві. На третій день і зовсім. А сьогодні де вони є? І уявіть собі, що є, на жаль, у нас у церкві така реальність, і у греко-католицькій, і у православній, і в католицькій, що на Великдень основна маса людей, які раз у році хоча б на Великдень є в церкві, потім протягом року їх немає. Щось вони чують про Бога, щось вони знають про Бога, але, Боже, ти собі, а я собі. Я до тебе звернуся, якщо будуть якісь проблеми. А нема проблем, то нащо до Бога звертатися? Тепер хтось там свідчив на біблійному колі, так файно мені сподобалося, що якась пані почала до церкви ходити більше. А її подружка так і каже: «Маріє, у тебе це щось стало? Анно, у тебе це щось стало, що ти до церкви так часто ходиш? Нащо? Буквально, нащо до церкви ходити так часто? Кожну неділю?»
Ні? Нащо? Щось ся стало у тебе в сім'ї. Ну, бо якщо нічого ся не стало, усе йде файно, то нащо до церкви йти? Нащо тобі Бога? Неймовірно. І тому, брати і сестри, будьте обережні, бо проживання Різдва за способом первосвящеників і книжників, це буде проживання таке: я щось знаю, щось орієнтуюся, але нічого не роблю. Але нічого не дозволяю Богові у собі змінювати. Тобто мій розум і моє серце ніяк під впливом цього Різдва не змінюється. Натомість є третій спосіб. Третій спосіб важчий. Це спосіб пастухів і це спосіб мудреців. Який? Іди не знаю куди, роби щось, не знаю що. І вони йдуть. Що кажуть ангели пастухам? Ідіть і знайдете дитя, буде вам знак. Дитина, яка є у яслях. Оце знак. Уявляєте собі, який це Бог? Яка це могутність? Півметрова дитина в яслях. Але каже ангел, це вам буде знак, іншого не треба. І бачите, він каже, ви знайдете. Що це означає? Що пастухи, вам треба шукати. Стайню ви так легко не знайдете. Це мудрецям було легше, бо їх там зірка якась водила, а пастухів зірка не водила. Їм треба було знайти. Але і мудрецям, уявіть собі, що вам треба пішком піти звідси до Києва, десь там кудись знайти якесь місце, де народився якийсь цар, якийсь Бог. Куди йти? GPS-у нема, карт нормальних нема. Ну, якась зірка веде, але ви бачите, вони так збилися, що вже у Ірода просять поради, що слухай, куди нам іти? Є якась інформація, що Ірод мусив їм допомагати. Тобто, брати і сестри, життя <clears throat> за способом проживання Різдва, за способом пастухів і мудреців, це справжнє життя християнське. Ніхто вам не пообіцяє нормально в церкві, що ви до церкви ходіть, і все у вас буде добре, і буде щастя, здоров'я, успіхи. Нема такої гарантії. Нема такої гарантії, що ти йди за Богом, і у тебе все буде добре з здоров'ям, зуби не будуть випадати. Нема такої гарантії. Навпаки, практика показує, що кожна людина, яка починає вірити трошки більше, ідеш за Богом, то тоді диявол тебе починає по-справжньому кусати. Ой, як йому невигідно, ой, як він тебе ненавидить, ой, як лукавий хоче знищити тебе, тих людей, кого ти любиш, ой, як він хоче зруйнувати. І тому проживання Різдва справжнє – це проживання пастухів і мудреців. Ми йдемо за тобою, Боже, ми тебе хочемо слухати, ми хочемо за тобою слідувати сьогодні, на сьогодні. <clears throat> Навіть у молитві «Отче наш» ми не кажемо «Хліб наш насущний дай нам на увесь 26-й рік». Ні. Ми не кажемо «Хліб наш насущний дай нам на тиждень». Це так не працює. А як ми кажемо? «Хліб наш насущний дай нам днесь, нині, сьогодні».
Днеська. Нині. Чому? Бо завтра буде завтра. Але зараз, Господи, я з Тобою хочу бути. Зараз я за Тобою хочу слідувати. І зараз мені покажи, що я маю робити. Загалом є повна невідомість. Я собі живу теж, як священник, маю одну дружину, п'ять дітей. Добре, що не навпаки. Маю одну дружину, п'ять дітей, і я не знаю, де я буду завтра. Діловчани мені так часто казали: «О, отець Тарас, ви в Діловому на все життя». Я кажу: «Я не знаю». Хтось мені вже в Мукачеві неодноразово говорив, що: «О, отець Тарас, ви у нас у Мукачеві на все життя». Я не знаю. Справді, можу ще тут послужити років 30, а може, ще послужу 2 місяці, єпископ відкличе. Хто знає? Я не знаю. І я бачу, що правдиве життя християнське, брати і сестри, це все ж таки завжди буде ближче до життя і проживання Різдва пастухами і мудрецями. Я за тобою, Боже, йду, і я готовий. Я не бунтуюся, я готовий прийняти. Кажеш мені тут, то буду тут. Кажеш мені там, то буду там. Кажеш мені робити ось це, я роблю. Може, мені це не подобається, але я роблю. Кажеш мені робити ось це, може, я це не дуже вмію, але, Господи, Ти говориш, я виконую. І життя, проживання Різдва способом пастухів і мудреців, брати і сестри, це завжди авантюра. Ти не знаєш, що буде завтра. І це завжди пригода, але це файна пригода. Тому дивіться, ми всі дорослі люди, ну, крім тих, хто не дорослі. Кому ще не є 18, кого не можна, чию прославу у церкві не можна втихомирити, бо вони славлять Бога по-свому. Не всі наші півметрові і метрові діти. Але дивіться, хто з вас вже дорослий? Ви сьогодні можете обирати, яким способом я хочу проживати і святкувати Різдво. Способом Ірода, <clears throat> способом первосвященників і книжників народних, чи способом пастухів і мудреців. Чесно, найважче – це третій спосіб. Це найважчий. Але ви обирайте. Я вас не можу примусити, я вас не можу заставити, я не маю права. Але ми всі з вами є перед тим, аби бути в свободі і у вільності вибирати, яким чином я проживу і буду святкувати Різдво цього року. Бо спробуйте порахувати, кожен із вас має свою трудову книжку, ні? Церковну трудову книжку. Кожен із вас має свій стаж ходіння до церкви, свій стаж навернення, свій стаж, скільки років ви вже працюєте над тим, аби дозволити Духові Святому міняти своє мислення, міняти своє серце. То собі дайте запитання, скільки різдвів, скільки народжень Ісуса Христа я вже прожив, прожила?
І що вони у мені допомогли змінити на сьогодні? Як я співпрацюю? Який наслідок оцього народження у мені помітно назовні? А найкраще про це говорять наші вчинки. Тобто, як ми живемо. Те, як ми живемо, і показує. Все ж таки, я живу за способом Ірода, за способом первосвященників чи за способом мудреців і пастухів. Тому молімося, брати і сестри, прославляємо Ісуса новонародженого, котрий народився. Це не реклама, це не порада, це не настанова, це новина. Ісус народився. Це новина, проголошення. А що ти з цим зробиш? Чи зробиш так, як Ірод, я сам собі цар, чи як первосвященник, ну і що, народився і молодець, але я собі живу своїм життям. Чи зробиш так, як пастухи, або як мудреці, як поклонялися. Поклонялися і славили. Тому запрошую, брати і сестри, до поклоніння і до прослави. У молитві, у слуханні, у колядках, у діленні, у тому, аби в нас самих тут зараз ми так розкочегарилися і це поклоніння сьогодні носили по наших домівках. І тоді, коли ми будемо кричати «Христос рождається!», аби це не були просто слова, але аби це було буквально: Він народжується наново в моєму житті цього року. Я за ним хочу слідувати. Як? Ну, я не знаю. Сьогодні на сьогодні. Завтра буде видно. Але сьогодні я за ним обираю йти, його слухати, ним керуватися і прославляти тим, як я слухаю, як я живу, як лягаю спати, як прокидаюся, як їм, як відпочиваю, прославляти Бога. І оце буде справжнє святкування Різдва. Христос рождається!